Дмитро Віталійович Мельник, директор Melnyk Dent. Дуже приємно з вами познайомитись.
Дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, саме про вашу спеціалізацію, я маю на увазі у вузькому плані, чим ви займаєтеся і який ваш світ інтересів саме зі стоматологією.
Е, Моя спеціалізація — це хірургічна стоматологія, тому більше займаюся все, що пов'язано з хірургічним лікуванням.
А які це саме хірургічне лікування? Які його види?
Видалення, кістков, направлена кісткова регенерація, імплантація, е, резекції верхівок, е, синус-ліфтинги.
Ваші пацієнти, вони якої вікової категорії? Це від дітей і старшого віку чи виключно дорослих?
М, Може, і від дітей, тому що в дітей це пластики вуздечок, м'які тканини, якісь пластики по а, язику, по губам.
Угу. Я, як лікар-отоларинголог, у нас спільне те, що ми працюємо саме з головою, і в нас перетинаються, скажімо так, наші хірургічні маніпуляції.
Так.
Скажіть, а чи доводилось вам залучати лікаря-отоларинголога в якихось питаннях, можливо, щось, що вам порадили?
М, Так, звичайно, часто, тому що, а, перше, м, бувають проблеми з гайморовою одонтогенні, це коли а, там виведений матеріал за верхівку зуба і, е, так, так, і він завдає певних проблем.
Як часто це? Потрапляє у верхньощелепний синус?
Плюс, якщо, наприклад, нам потрібно робити е, нарощування кістки, робити синус-ліфтинг гайморової пазусі, і ми маємо якийсь запальний процес, обов'язково перед операцією нам потрібно е, привести в порядок гайморову пазуху, забрати всі запальні процеси, якщо там якісь сторонні
Тіла?
тіла, так, які завдають шкоди пацієнту, то обов'язково спочатку проходить пацієнт лікування лора, і потім ми вже робимо свою роботу.
А ось ви згадували про синус-ліфтинг. Ось простими словами, в чому полягає суть?
Так. В чому полягає? Робиться вікно в гайморовій пазусі, мембрана Шнайдера піднімається і туди е, е, заміщається кістковий замінник для того, щоб наростити е, кістковий об'єм для імплантації. Це, як правило, е, Пневматизація гайморової пазухи з віком вона стає все більшою, тому це, як правило, люди вже більш е, зрілого віку.
Мгм, навіть похилого, мабуть.
Так.
Мгм. А ось ви згадували про ускладнення, які можуть виникати, це ось ключ одонтогенного гаймориту.
Так.
А і чи присутні також ускладнення з боку нервової системи? І ось тут підкреслюється ураження, наприклад, нервів під час якихось маніпуляцій. Таке взагалі трапляється чи ні?
Ураження нервів з гайморової маєте на увазі?
Ні, ні, взагалі при в загальному.
Чи в загальному? В загальному так, це може бути, знову ж таки, видалення восьмих зубів дуже часто явище, тому що восьмі зуби, якщо вони не прорізані і глибоко сформувались їхні корені, вони часто буває переплітаються із нижньощелепним нервом. Це перший випадок, потім теж досить часто буває при виконанні мандибулярної анестезії, може теж травмуватися язиковий нерв, парестезія може бути. Потім, знову ж таки, якщо не враховувати при імплантації анатомічні, анатомічної будови, може вражатися при імплантації також нерв нижньощелепний. Але, як правило, це в більшості випадків своїх це нижня щелепа.
Мгм. А фаціаліс не уражується?
Ну, фаціаліс, на, ми, скажімо, да,
Не перетинаєтеся? Мгм. І а, чи могли б ви згадати які, якийсь-небудь такий цікавий клінічний кейс з вашої практики? Мабуть, ви вже багато років працюєте і щось запам'яталось.
цікавий. Ну, кожен випадок він по-своєму особливий і цікавий, тому що ти кожен випадок розглядаєш індивідуально, і, а так, ну, мені важко. Мені всі, скажімо, клінічні випадки, всі цікаві, до кожного випадку ти підходиш зі своєю особливістю, тому якось виділити якийсь один не можу. Всі мені цікаві.
А ось після нашого інтерв'ю людям буде цікаво звернутися, мабуть, саме до вас. І що треба зробити, щоб потрапити саме до вас на лікування?
Записатися на консультацію, і далі ми вже вирішуємо там по побажаннях пацієнта, чого він хоче, які саме маніпуляції, і ми вирішуємо, як їх можемо втілити в життя за допомогою там додаткових досліджень, комплексного обстеження і побажань пацієнта.
Угу. Тобто звертаємось в Melnyk Dent за адресою міста Буча.
Так, обов'язково.
Дякую вам за щиру розмову.
Дякую вам.